Четвер, 20 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. Наша команда вже готова розповісти про найголовніше. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Знову неспокійна ніч. Чотири рази російські окупанти обстрілювали Нікопольщину, поцілили по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Які наслідки та чи є постраждалі, розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Влада, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ворог знову тероризує Нікопольщину. 4 обстріли за ніч. Окупанти двічі вдарили по райцентру з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджені 2 приватні підприємства, 9-поверховий житловий будинок та автомобіль. Також від ворожих атак постраждали Марганецька та Мирівська громади. Прошу послухати рятувальників.
Вже вранці ворог обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району. Там понівечена агрофірма, інфраструктурний об'єкт та 4 приватні будинки. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та уточнювати всі наслідки атак.
Долати ж наслідки російського теракту на Каховській ГЕС Дніпропетровщині допомагає уся Україна. 11 фур із бутильованою питною доставили на Нікопольщину та Криворіжжя. 4 вантажівки від благодійників, решту передала Київщина. Кожна машина на 20 тонн. Наразі в мене це вся інформація. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області, зокрема, як пройшли ніч та ранок. Черговий удар по півдню України. Тривожна ніч у Миколаєві. Поки мирні спали у своїх домівках, ворог вдарив по багатоквартирному будинку. Ракета зруйнувала другий та третій поверхи. 18 людей травмовані, серед них п'ятеро дітей. Є й загиблі. Рятувальна операція триває, ще кілька багатоповерхівок пошкоджені. А в Одесі окупанти поцілили в адмінбудівлю. Поранені 4 людини. Вибуховою хвилею повибивало вікна у будинках навколо.
Це атаки спрямовані, зокрема, з акцентом на портову інфраструктуру. Цієї ночі знову була застосована масована мішана ракетно-дронова атака по південних регіонах.
Не полишали в спокої й Донеччину та Чернігів. Там є влучання в житлові домівки. По Сумах окупанти вдарили з дронів. Два з них збила наша протиповітряна оборона. Третій влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу. Постраждала медсестра.
Затрофеїли, відремонтували та використовують у наших цілях. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра тягачем витягнули ворожу БМП з покинутих позицій окупантів. Вони тікали так швидко, що навіть техніку забрати не встигли. Наші військові відновили машину та протестували на полігоні. Результати випробувань далі.
Це перший постріл, який бійці Дніпровської бригади ТРО зробили з цієї трофейної БМП. Майже місяць тому військові витягнули її буквально з-під носа окупантів. Пошкоджену машину росіяни кинули, коли тікали зі своїх позицій. Наші ж забрали техніку та відновили.
В принципі, все працює, гармата працює, двигун працює. Їздить добре. Зараз устранить цю як затримку і все.
Роботи над машиною було чимало, кажуть тероборонці. Обслужили бак та акумулятор, відремонтували зчеплення, всередині помили і вичистили. Тепер БМП як нова. Сьогодні провели тест-драйв і вже незабаром полюватимуть нею на ворога. Відновили техніку хлопці самотужки, при цьому професійних механіків в команді немає.
Инженера имеют по два высших образования.
Ми інженери, маємо по дві вищі освіти, директори підприємств, колишні власники фірм, голова та руки – цього достатньо.
І це не перша машина, яку вдалося затрофеїти нашим бійцям. На їхньому рахунку вже 4 ворожі БМП. Найважче, згадують, було витягати першу зимової ночі по товстому шару багнюки через заміноване поле. Жартують, тоді допомогли нахабність та фарт.
80 метрів от орків було, не могли запустити її. І грязь така була, по 5,5 кілометрів акумулятори носили. Я її запустив, з пеньків зняв, розвернув на мінне поле. А потім залетіли тихенько, як казали, що всі кацапи піднялися на уші. І внагло витягли.
Хлопці переконані, на перемогу України працюватиме ще не одна машина росіян. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Спалили мерседес місцевого бізнесмена. У Кривому Розі невідомий кинув запальну суміш в елітну автівку та втік. Полум'я вмить охопило усю машину. Її загасили рятувальники, втім авто встигло вигоріти вщент. Хто скоїв зухвалий злочин, нині з'ясовують слідчі.
Горіла машина «Мерседес», біля неї стояла машина моєї дружини. Багато дуже небайдужих людей тушили, велика їм вдячність за це. Намагалися відштовхнути якнайдалі. Дуже швидко приїхала пожежна машина, ну як, відносно швидко. Потушили цю машину, ну і спасли цю машину від того, щоб вона не взірвалася.
Усі шкільні укриття Дніпра відповідають нормам безпеки. Про це звітують у ДСНС. Кажуть, навчальні заклади отримали дозвільні документи для проведення уроків офлайн, а їхні сховища готові до користування. Загалом таких хованок 116, ще є 46 шкіл, де не мають можливості розмістити дітей.
Або укриття зовсім немає можливості облаштувати, або воно є і дуже невеличких, скажімо, площі посадкових місць.
Ці приміщення, які були визначені і облаштовані як найпростіше укриття. І по всім нормам і правилам вони обладнані і взяті на облік.
А у Кам'янському новий навчальний рік більшість шкіл розпочнуть у традиційному офлайн режимі. Тож 1 вересня близько 25 тисяч учнів міста знову повернуться за парти.
Міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі.
Зараз у Кам'янському триває перевірка готовності шкіл. Комісія завітала до 17-ї гімназії, де навчаються майже 550 учнів. За підтримки місцевої влади тут облаштували укриття.
У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
І на цьому все. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за нами у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.